Доброго дня вам, брати і сестри! Бажаю вам тілесного і душевного здоров'я в цей недільний день. Сьогоднішня зустріч з вами передбачає читання особливого Євангелія. Послухаймо його.
Запитав Ісуса один з начальників: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус сказав йому: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог. Знаєш заповіді: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою». Він же сказав: «Усе це я зберіг з юності моєї». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного не вистачає тобі. Все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. І приходь та іди слідом за мною». Але він, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Ті, що чули, сказали: «То хто ж може спастися?» Він же сказав: «Неможливе людям, можливе Богові». Євангеліє від Луки.
Кожного разу, коли я підходжу до трактування чергового Євангелія, я відчуваю себе неначе людина, яку запросили на величну трапезу. І кожного разу я не знаю, що вибрати. Сідаєш за стіл, і те добре, і те смачне, і те милує око, і до того хочеться підійти. Сьогоднішнє Євангеліє не виняток. Ми прослухали з вами слова, які звучали майже 2000 років тому. Слова, які в першу чергу показують нам пошук. Євангеліє і наше християнство з вами – це в першу чергу пошук. Це не сидіння на місці. Це пошук, це задавання запитань. І той юнак, який підійшов до Христа, як ми вже сьогодні чули, він перебував у цьому пошуку. Він запитав у нього: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Як викладач із багаторічним стажем хочу зазначити, що мені для того, щоб визначити, як людина підготувалася до свого предмету, чи на заліку, чи на іспиті, мені достатньо дати їм можливість позадавати мені запитання. І по тому, які запитання вони задають, мені стає зрозумілим, наскільки вони підготовлені. Запитання було правильно поставлене.
Людина звернулася до Господа із єдиним найважливішим запитанням, яке може поставити людина. Що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Насправді, саме це єдине запитання, яке ми можемо використовувати як найчастіше в своєму житті. Він підійшов і запитав про те, що його тривожило. І, незважаючи на те, як далі відбулася дискусія між ним та Ісусом Христом, саме це запитання показує, що ця людина недалеко від істини. Ця людина прямувала до спасіння. В Євангелії від Матфея ми читаємо, що до Христа підійшов юнак. Це, скоріш за все, і був один із начальників, але достатньо молодого віку. Пам'ятаємо, що Євангеліє показують нам Христа з чотирьох різних сторін. Насправді, жоден об'єкт об'ємний в нашому житті ми не можемо побачити лише з одного боку. Дякую тобі, Господи, що ти дозволив чотирьом євангелістам написати про тебе. Так от, цей юнак, цей начальник, назвав його вчителем, як, на жаль, і продовжують називати його багато хто із наших сучасників, не бачачи в ньому головного. В Євангелії головне не те, що Господь говорив, хоча це дуже важливо. В Євангелії головне не те, що учні запам'ятали із його слів, хоча це теж важливо. В Євангелії найважливіше є сама постать Христа. І хто за словами Христовими не розгледів його постать, той, можливо, так і не зумів прочитати Євангеліє. Чому ти називаєш мене благим, говорить Господь. І правильно говорить. Якщо ти називаєш мене благим, ти відчуваєш, можливо, в моїй присутності певну благодать. Ти відчуваєш, що ти говориш не просто з людиною, і більше, ніж з пророком. Можливо, ти вже відчув, що перед тобою хтось, благодать якого ти відчуваєш на відстані. Але твої старі переконання не дають тобі сили переступити і сказати «Боже благий». Він каже «Вчителю благий». Господь вірно його поправляє, так як він життям самим виправляє кожного із нас, хто просто бачить в Христі вчителя і наставника. Христос – це шлях, Христос – це істина, Христос – це Бог, явлений в оплоті. І саме це Господь показує нам на кожній сторінці Євангелія. І от Господь, продовжуючи свою розмову із тим, хто до нього підійшов, запитує його, чи дотримався він хоча б найпростіших речей, які були записані в тому законі, в якому виховувався ізраїльський народ. Він питає його: ти знаєш заповіді? Не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою.
Найпростіші речі. Речі, які насправді просто показують, що ти не твориш зла. Це не ті речі, які показують, що ти став на шлях спасіння і на шлях святості. Розумієте, є різниця між тим, щоби творити добро, і між тим, щоби не творити зла. Колись один із проповідників Київщини, я почув від нього такі слова. Він сказав: я купив землю, огородив її парканом, і я зробив так, щоби на ньому не було ні смітника, щоби на ньому не росли бур'яни, щоби на ньому не кидали недопалки і щоб на ньому не ходили наркомани, щоб там не розкидали пляшки і взагалі зробив так, щоб весь цей участок залишався недоторканним і чистим. А інший каже, я купив землю і посадив там сад, побудував там будинок, завів там родину. Різниця є в тому, щоби не творити зла і творити благо. Пам'ятаєте 33-й псалом? «Ухилися від зла і сотвори благо». Не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи. Це всі ті речі, які просто показують, що ти поки що не зірвався в прірву нелюдськості. Це поки що не робить тебе святим. Це не ставить тебе навіть на шлях святості. Але це показує, що певний мінімальний рівень людяності ти вже здатний виконувати. Шануй батька твого і матір твою. Це елементарний рівень вдячності. Без нього неможливо бути щасливим на землі, тому що і серед заповідей десятослів'я п'ята заповідь про шанування батьків єдина дається з обітницею. Це заповідь, яка тобі дає можливість в земному житті бути благословенним і мати благо на землі. Він же сказав, мається на увазі начальник, усе це я зберіг з юності моєї. Ну, я йому щиро заздрю, тому що не знаю, чи міг би я так сказати, природна стриманість, я ледь не сказав слово смирення. Природна стриманість, яка є в християнах, не дозволяє нам, можливо, вже зараз так говорити. Ми навряд чи зможемо заявити один одному навіть наодинці, особливо наодинці із самим собою, що я виконав хоча б заповіді найпростіші, заповіді старозавітні, заповіді десятислів'я. Не знаю, чи може хоч бодай один із нас сказати слова цього начальника. Не будемо заглядати в його душу, можливо, насправді він так і жив. Ми не знаємо. Але Господь в цей момент привідкриває над ним завісу зовсім іншої, поки що для нього недосяжної реальності. Він, можливо, дає відповідь не кожному з нас. Я далекий від того, щоби думати, ніби ця фраза Христова обов'язкова для виконання всім християнам. Та фраза, про яку я зараз прочитаю далі.
Почувши це, Ісус сказав йому: ще одного не вистачає тобі, все, що маєш, продай, і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. І приходь, та йди слідом за мною. Знаєте, мені здається, Господь, будучи серцевідцем, тим, хто прозирає до глибин нашої душі, нашого серця, побачив, що попри виконання цим чоловіком основних заповідей старозавітних, є одна річ, до якої він прикипів, яка певною мірою затіняє від нього Бога, і це єдина річ, від якої він добровільно не може з легкістю відмовитися. Це річ багатства. Можливо, якби до нього підійшов талановитий співак, і Господь сказав йому: а ти, якщо хочеш бути досконалим, то заховай всі свої ноти, продай апаратуру, перестань їздити по концертам. Я, можливо, в чомусь зараз думаю про мене, про себе самого. І йди за мною. Тому що це саме те, від чого тобі буде дуже важко відмовитись. А можливо, до чудового лектора, який звик реалізувати свою творчість і свої знання перед аудиторіями, де стоїть тисяча, 2000 людей. А Христос сказав би йому: ти багатий цим. І якщо можеш, то, будь ласка, зупинись на хвилинку. Відмовся поки що від цієї слави і ореолу великого проповідника і лектора. Зайди в келію і побудь 5 років в затворі. Це буде твій подвиг. Господь заговорив про багатство із цим чоловіком, можливо, лише тому, що саме це була слабка риса його в основному загалом праведного життя. І саме ця риса залишилась незмінною, на жаль, у цього чоловіка. Але він, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ніколи ми не можемо засудити саме по собі багатство. І ми не можемо вихваляти бідність. Бідність та вбогість буває люта і заздрісна. Співчуття і співпереживання ближнім, які ми часто знаходили у ктиторів, жертводателів, благодійників, які є в історії церковній, ми також не можемо залишити в стороні. Це люди, як на мене, особливої святості. Важливо лише твоє ставлення. Важливо лише, наскільки ти прикипів. Важливо, що ти поставив во главу угла, як говориться в Святому Писанні. Юнак, на жаль, маючи правильне запитання, маючи праведне життя, не зумів цієї єдиної, найважливішої миті в його житті зробити правильний вибір. Ми не знаємо його долі. Ми не знаємо, де він далі продовжив своє життя. Історія православна, вона відкрила нам багато імен тих, хто говорили зі Христом. І потім прийняли або мученицьку кончину за нього, або проповідали в ім'я Його. Його ім'я затерте, його ім'я залишилось в невіданні. Тому що в ту єдину найважливішу мить зустрічі зі Христом він цю зустріч прогавив. На завершенні нашої розмови я хотів би сказати декілька слів апостола Павла. Він колись говорив: «Все мені дозволено, але не все корисно. Все мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною». Сьогоднішнє Євангеліє показало межу, за якою починається відхід від Христа. Коли Господь дає тобі можливість бути з Ним, а поруч з цим дає досить непростий вибір. Треба подумати, що важливіше, чи моє вічне спасіння, чи ті невеличкі земні блага, прив'язаності, чесноти, які тримають мене на цій землі. Дуже важливо зробити правильний вибір. Благословенного вам дня, возлюблені брати та сестри!